Такий класнючий є вокзал. У нас це у нас іде, мабуть, також Fisher Price. Ні, це Томас, вибачте. Це Томас гратися. Ось такий вокзал пластиковий. В чудовому стані. Можна ставити сюди паровозика. Я поставлю просто для прикладу машинку. Ставимо паровозик, машинку, будь-який транспорт, натискаємо на кнопочку, і наш паровозик буде стартувати, їхати ось так. Тут підіймається у нас платформа, і транспорт виїжджає. Також є у нас тут така кнопочка. Підходимо ми до каси, і нам видають квиточки. Три квиточка для проїзду маємо в наборі. Вони ось тут закидаються і натискаємо, вони випадають. Дуже класна іграшка для найменших в ідеалі.